Мало того, люди, в людей язик не повертається про свої права заявити. Язик не повертається. Люди бояться сказати, що в них є права, в них просто страх. Да? Наприклад, підрулює хтось до людини, да? Хтось підрулює і починає щось там розповідати. І в людини просто страх щось сказати в свою защиту. Це працює рабська програма, яку записували дуже-дуже довго. І її записали, і вона працює. В дев'яноста відсотках людей записана ця програма раба, який не може відкрити свого рота і сказати, що в нього є права, і що його захищає Конституція України, і що він є людина, в якої є права. Рот просто не відкривається. Чому він не відкривається? По-перше, стоїть ця програма раба, а по-друге, нема знань, що нема що сказати. От люди, я дивуюся, люди зараз в сучасному світі ходять по вулиці без знань. Як ви можете ходити без знань про права людини просто по вулиці <laughs> в сучасних умовах? Це небезпечно. Не знати свої права на даний момент – це небезпечно. А люди ленуються, просто ленуються себе спасати. Як би це смішно не звучало, просто ленуються елементарно Конституцію відкрити, почитати. Просто ленуються. От. Вони думають, а, та, ну коротше, як знаєте, як наші українці. Моя хата з краю, там мене це не коснеться, туди-сюди, тара-та-та, і ля-ля та поля. <laughs> От. А коли це касається, от тоді він починає чесати е, затилок е, і думати, е, блін, а надо було, надо було. Друзі, потрібно заздалегідь, а, заздалегідь потрібно вміти себе защитити. Причому з допомогою інтелекта. Тому що за допомогою кулаків не завжди вдається людям себе захистити, а можна навіть приобрести проблем. От. Надо себе вміти захищати з помощью мозгов і з помощью знаний. Коли у вас є знання, тоді ви можете себе захистити. Тому що а, тільки знання і вміння знати, що сказати, може захистити вас в даний момент. А по-другому ніяк не получиться. Ну, хіба що там є у вас якісь другі шкурні варіанти.